Мірай, жарко, жарко моїй дівчинці, жарко. І Тайсону жарко, жарко моїм собачкам. Ви бачите, друзі, хекають бідні собачки, дуже жарко. У нас спека просто до Кривого Рогу, дощі не доходять зовсім. Земля суха. Ось у мене огірочки тут зростають. Бачите, я посадила коло винограду, коло цвітів. Тут я не дуже поливаю, бо в нас немає напору води зовсім. Оце з лійкою ходю. Тільки оце, бачите, огірочки поливаю, але дощиків навіть і не предвідиться у нас в нашому регіоні. Наразі десяте липня, я вам обов'язково викладу відео завтра вранці, бо на зараз виключили у нас світло і, скоріше за все, це буде аж уночі, друзі, дадуть електроенергію. Друзі, хочу вам у цьому відео показати, що вже в мене спіє. Друзі, кишмиш синій, погляньте, він без кісточок, прям капець який солодкий. Погляньте, які грони у цьому році. Отаково діють мої обробки на винограді. Хто там писав, що у мене щось, щось я не так обробляю, чи, чи що я там неправильно роблю. Ви погляньте, що, що робиться з цим виноградом. Ну погляньте. Він, по-перше, в цьому році він дуже рано почав стигнути. І отакі во огромедні просто для цього сорту, прям дуже огромедні, огромедні грони. Листя зелене, все добре. Єдине, друзі, у цьому році я зовсім не вирізала ні на якому винограді ні пасинків, ні відрізала самі оце гілячки, які відростають. Все воно у мене як росте, так і росте, друзі, у цьому році. Малина, друзі. Малину я вже учора вирізала, яка суха. Погляньте, це вже іде друга хвиля. Погляньте, що робиться з малиною. Вона ще зелена, вона навіть, погляньте, вона навіть не, не знімається із оцієї гілочки. Ви бачите, вона зелена, як бубон, але вона вже піджарена на сонці. Спека неможлива. Було півгодини тому сорок один градус у тіні, друзі. Міра бідна, вона не може знайти місця. Друзі, це цукіні у мене зростають. Єдине, що я пожалкувала із цукіні, що я посадила сорт, а не гібрид. Наразі дуже жарко, спекотно, і вони зовсім не зав'язують плоди. Хоча у минулому році дуже класно вони в'язали, хоча воно одненьке щось, щось уже зв'язалося. Ну, то отакого, ну нічого. Хоча, знаєте, цілий день вони були пов'явші, прям я вже думала вирвати та повикидати, якщо чесно. Але ось під вечір вже наразі десь біля восьмої вечора, ось ось, ну, зараз я записую відео, то вони, я попідливала їх, і вони трохи попідіймалися. Воно ще кущик такий, воно валяється, наче йому капець, ну нічого, він, він трохи відійде. Малину почистила усю і червону. Ось, погляньте, бачите, вже друга хвиля от кого пішла. Дуже класна малина, друга хвиля у цьому році більша, ніж у минулому. Жовту малину, друзі, у цьому році прям щось з нею не те. Хоча і поливала, ну, повирізала її, бо вона посохла та ще старенька. А от ця, що уже цього року пагони, вони ще, ще не квітнуть. Ну, думаю, що в цьому році ще буде якийсь збір. Друзі, ви мене прохали, щоб я вам показала пірамідальну свою сливу. Отаку, погляньте, що це за капець у цьому році. Бідні гілки, друзі, це я вже дуже багато познімала, я ж торгую ними. Це вже багато, друзі, я позривала. Ви погляньте, скільки їх, вона просто обліплена. Отакого розміру, вони не більші і не менші ніякого року, вони кожен рік однакові, але вона постійно, друзі, отакова обліплена, просто обліплена. Ну, от колоновидні яблуньки, е, ну, отакого, погляньте, я не дуже довольна ними зовсім. Було таке бажання викопати та повикидати їх. Ну, вони в мене тут замість огорожі. І в других містах в мене вони теж замість огорожі. Ось ще в мене одна ця така пірамідальна слива. Погляньте, воно гіляка наклонилася. Бачите, бо її, ну, її дуже багато. Просто, просто дуже багато, друзі. Друзі, вже в мене тут поспів помідорчик. Отакі жовті черики грушками. Дзвіночки, жовті дзвіночки. Погляньте, яка краса. Їх просто відомо-невідомо на, <laughs> на кущу. Дуже багато. І вони воно в'яжуть, в'яжуть, квітнуть, в'яжуть, і їм жара по барабану, друзі. Просто по барабану, погляньте. Я ніколи нічим не обрискую для завязі. Навіть борною кислотою мене питали, я не обробляю. Як зав'язало, так і зав'язало. Ну, погляньте, жара неможлива, але він в'яже. Такий прикольний дуже сорт. Так, а оце, друзі, отакий величезний, це в мене вже спасенка виріс. Вже ось оквітне, вже воно, воно вже зав'язав малесенький помідорчик. Ось погляньте, зараз покажу вам. Це в'яже, це іменно спасенка, отакий здоровенний. Це в мене теж кущ жовтого черика, отакого. Це ось кущик монгольського карлика, який в мене на землі просто зростає, його дуже багато.
У цьому році, кстати, друзі, він так цікаво понакривався сам листям, то обично в нього дуже багато зовні так помідорів, і вони жарилися на сонці. Але у цьому році він сам закрився, сам закрився від сонечка, і томатики не печуться. Він обично в мене дуже рано, але в цьому році я пізно посадила. Ну, обов'язково буду, друзі, вам показувати. Ще, друзі, ось у мене рядом-рядом теж з пасинків помідори. Ось вам. Погляньте вже які. Ось, ось з моєю ладошкою, щоб ви зрівняли. І воно, отакі, отакі величенькі вже кущики. Персик, друзі. Отакі во персики. Ще зелені, як бубони. <laughs> Ну, нічого, будемо чекати, коли, коли вистигнуть. Отаке листячко. Ну, здоровенький, нормальний, будемо чекати, коли поспіне. Друзі, ще ви мене питали обов'язково показати у цьому році близенько ту сливу, що я зробила сама прививку, величеньку, яка велика-велика. Ось, о, друзі, я її вже теж обірвала, ось о, трохи залишила, щоб вам показати. Ой, отака слива. Погляньте, це я сама прививочку робила. Це мої, мені моя племінниця давала гілочки для, ну, привой, для оцього, для прививочки. І ось вона одненька, правда, залишилась, бо три гіляки був у нас ураган у минулому році, і вони зломилися. Получилася одна гілочка. Ну, нічого, і так дуже добре, дуже велика вона, ну, велика і дуже-дуже смачна. Не знаю, що це за назва її, але вона дуже-дуже смачна. І від кісточки дуже добре відходить. І, кстати, друзі, це в мене тут курі воно грибуться. Курч, курка, квочка з курчатами. І ось о теж, друзі, в мене ось о, такову я теж зробила оце прививочку, і вона тут ціленька. Ціленька, тут же я вже майже обібрала її, воно одненька сливочка, якщо вам видно, воно. Так. Тайсон, що ти там їси? Хтось на що підбираєш? Собаки, друзі, зовсім не їдять. Таке, хтось на що? Хтось на що? О, Рижуха! Іди сюди, моя дівчинка. Ось ось дів... із хлопчиками і дівчатками манюпусінькими. Оно, квочечка. Оце Ломан Браун, друзі, що в мене квочка. Сама найкраща квочка за все моє життя, що я вирощувала курчаток. Просто, просто сама класна. Ломан Браун, друзі, я підкреслю. Це іменно крос Ломан Браун, сама класна квочка, що в мене була, друзі. Дуже класна мамка вона. Дуже прям класна. Собаки рядом ходять, собаки не ображають ні курчат, ні квочку, але квочка дуже близько не допускає курчат. А якщо вони підходять, бачите, вона зве і вони йдуть за нею. Квочка, і вони йдуть за нею.
А ось, друзі, мої курочки. Теж воно, бачите, петушок з відкритим клювиком. Та усім курочкам теж воно дуже-дуже жарко. Вони ховаються. Ну, мій голос почули та біжать сюди. В них водичку я міняю декілька разів на день, щоб вони хоч трохи пили холодне. Е, воно, бачите, зерно валяється, вони тільки розсипають, дуже-дуже погано їдять. Наразі усі погано їдять, що собаки, що коти. Да, Міра? Да, Тайсон? Ми погано їмо, бо дуже жарко. Так, і тут, друзі, ось около нових днів ще в мене яблуньки. Ну, тут трохи покруче, побільше їх. Тут знизу я теж понасівала воно огірочків. Які гібриди я висаджую, подивіться минуле відео, я вам всі-всі свої секрети повідкривала, друзі. Це в мене теж черик, тільки не пам'ятаю, якщо чесно, якого кольору. У мене таких дзвіночків і фіолетові, і жовті, і червоні. Друзі, ще раз наголошую, обов'язково буду все насіннячко продавати, як тільки позбираю і посушу. Так, тут в мене сорт Гаргамель, мій дуже любимий сорт. На цьому місці вона добре нав'язала, це фіолетовий з антоціаном, вони ще зелені, як бубони, але ви питаєте мене, дуже просите показати, то я показую, як в'яже вона. Вона в'яже в різних місцях по-різному. Це така, такий сорт дуже цікавий, дуже смачний, дуже соковитий. Прям, ну, дуже-дуже. Я вам вже казала, навіть якщо б воно по одному помідорчику б зав'язувало, я все одно б садила. Це дуже смачний сорт. Він привкус якоїсь карамельки, друзі. Так, це в мене, ось я показую вам кріп, що я сіяла під м- спанбонд. В общем, не буде з нього толку, навірно, вирву та курям отдам, та й все. Спека навіть під цим бідним спанбондом, воно, і воно я тільки буквально десь години дві тому ем, по цей полила, але толку з нього, бачите, немає. Не буду більше сіяти, поки не цей, поки не спаде спека. От тут, друзі, в мене ще ось у помідорчики з пасинків раз. Тут в мене собачки зламали. Тут в мене ще ось о два, три, чотири. І ось, о, друзі, теж з пасинків. Ось о, вже квітне. Отакий вогарнюній. А ось отут, друзі, коло гаргамелі вже навіть в'яже отаку. Бачите, це теж з пасинка такий здоровенний. Бачите, і з пасинків можна е, дуже добре їх розсаджувати, якщо небагато сортів. Е, це, друзі, сорт такий, бачите, дуже невзрачний. Масянчик, мій котик, мій гарний. Мій гарнюсінький, моє сонечко, любимий мій котюнчик. Друзі, ще раз кажу вам, в мене всі мої твариночки підібрані з вулиці. Я їх дуже всіх люблю і по можливості підгодовую безхатніх кішечок та собачок, де я бачу, де ходю.
Так, повертаємося. Це е, сержант Пепер, друзі. Він з виду дуже страшненький, але не переживайте, хто його перший раз посіяв. Це особливість його сорту. От наразі погляньте, це черики, пухнасті, зелені, гарні. Гаргамель пухнаста, зелена, гарна. А от сержант Пепер, він такий, наче, наче, ну, от-от йому все. Ні, друзі, він просто такий оце. В нього мале, маленьке листячко, таке, його дуже мало. Я на ньому зовсім не обривала ніяке листя, тільки пасинки обривала, друзі. У два стебла, бачите, в мене вони йдуть. То він такий оце худесенький і є. Дуже пізній сорт, буду обов'язково вам показувати, але він дуже гарний, з антоціаном, теж як і гаргамель, фіолетові шапочки на ньому. Сердечки рожеві і фіолетові шапочки. Обов'язково вам покажу його з біленького, хто не бачив. Так, петрушку, друзі, дуже спекотно. Петрушку всю вирізала, віддала курям, а це наново пішла рости, я її сьогодні вдобрила карбамідом. Друзі, наразі дуже спекотно, якщо ви будете вдобрювати якимсь м, добривом, то обов'язково, ну, е, якщо вибирати між селітрою і карбамідом, то в таку спеку ліпше карбамід подіє. І бистріше, і ліпше. А селітра діє більш у прохолодне, прохолодний час. Е, тут о, ще я ось понасаджувала пасинків. Масянчик, ну куди ти? І ось, кстати, погляньте, вже квітне, малесеньке, але квітне. Так, огірочки. Ой, ну огірочки ось. Бачите, бачите, ціла купа. Так, тут в мене теж з пасинків ось о помідори. Ось о фіолетові. Фіолетові шапочки вже такі величенькі. Це теж з пасинка. Ось ось пасинка. Ось вже теж помідорчик в'яже. Тут зелень теж я всю повирізала, щавлик попродала, петрушечка під сонцезатіняючою сіткою. Ось у мене тут помідори і отут петрушечка. Петрушечку я зрізала, попродала і теж вдобрила карбамідом одну столову ложку на десять літрів води і полила добре. Так, тут ще в мене помідор з пасинка, отакий здоровий. Погляньте, клас. А, ще, друзі, обов'язково, щоб я сьогодні вспіла вам все показати, дуже питали, покажіть перець гіркий. Салатний перець, тобто солодкий, друзі, я не садила у цьому році. І баклажани я теж в цьому році не садила. Садила тільки гіркий перець, але я його з'їдаю, як не знаю що. Я за один присест штук по п'ять, по шість зриваю та з'їдаю. То отакого, це мій перчик, що ви мене купували насіннячка, я не знаю його назву, то я на нього кажу врожайний. Він воно, ціла купа на ньому, і воно буде. Він ще маленький, він до півтора метра виростає, дуже всіяний плодами. Це вже більшенький кущик, вже десь йому, десь він з метр.
Вже виріс, отакі во перчини, вже дуже смачні, гіркі, я дуже полюбляю таке ось, бачите. Так, це в мене ось кущик маскарад, це фіолетовий наразі перчик. Коли він буде стигнути, тут будуть і жовті, і зелені, і фіолетові, і червоні, різно-різнокольоровий. Дуже смачний теж. Так, тепер, друзі, оце я просто у когось купила перчинку, не знаю зовсім, як він називається, отакі воно оце. Теж дуже гіркі, вони, кстати, оце воно таке манюсіньке, а гірке, друзі, капець, ще гірші ще мого врожайного. Так, Масян лізе і все, не дає мені показувати. Ось, бачите, манесеньке, а гірке-гірке, класне, дуже класне. Буду обов'язково теж, друзі, продавати його насіннячко. Так, і ще в мене тут де? А, ось о. Черики, перчик гіркий. Червоні черики, ось погляньте. Бачите, я вам розповідала, він кругленький сам по собі, як м'ячик, і він весь усіяний цими чериками. Ще, ще, ще тільки починає в'язати, обов'язково вам потім буду показувати. Але бачите, він весь-весь у насінні, ой, у цьому, у квіточках. І буде, буде, буде. Е, тут ще в мене, друзі, ось, ось около е, полунички із пасинків помідори. В общем, понасаджувала, друзі, понатикувала, хтось зна де усього. Помідорчики потроху вже починають стигнути. У мене відкритий ґрунт, друзі, це не теплиця. Вже, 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 ось о, чорненькі, погляньте, які класні, смачненькі, з чорними шапочками. Просили мене показати сорт Тріумф Мехіко. Це в мене новинка, буду у цьому році обов'язково продавати насіння. Оно, друзі, і великі, і маленькі, вони воно такими прикольними штуками ростуть. Навіть не знаю, як їх назвати. Ось, бачите, таке, таке. І вже їх дуже багато, кстати, на кущу. Дуже-дуже. Це червоний помідор. Ось один вже почав стигнути. Ну, він ще зелений, як бубон, звісно. Він дуже-дуже червоний, смачні вони. Отаково вже, вже отаково вони зростають. Друзі, чорна зебра, боже, яка вона красива, погляньте. Тут куча, я не знаю, хто її назвав чорною зеброю. Тут не можу передати вам колір, тут усі кольори. Рожевий, фіолетовий, зелений, помаранчевий, жовтий. В общем, тут воно все намішано, окрім чорного, друзі. Ну, дуже гарно, дуже прям гарна, гарнюненька. Зараз одну зірву, бо хочу її з'їсти сьогодні. Ось погляньте, я близько-близько покажу. Погляньте, яка це краса. Солодка-солодка, з присмаком якоїсь карамелі. Дуже гарний, дуже гарний. Малесенький, але він такий смачнючий, капець просто, друзі, просто класний.
Червоні порічки, друзі, я зібрала вже весь врожай у цьому році. Обов'язково не залишайте її просто так. Обов'язково заливайте. Наразі дуже велика спека, її потрібно під кожен кущ через кожні чотири-п'ять днів хоча б десятилітрове відро водички. Огірочки, друзі, огірочки отакі во у мене зростають і ось і підв'язані доверху. І тут я вам казала, у мене будуть просто таково вони по землі стелиться. Все поки що добре, поки що збираю врожай. Але дуже-дуже у цьому році, друзі, все жовтіє і нічого не допомагає. І бризкать я хімпрепаратами не хочу, бо це огірочки, я їх продаю, я їх сама кушаю, не хочу ніяких хімпрепаратів. Я ліпше підсію, але огірків ще, друзі, погляньте. Ціла воно, ціла купа. Так, і ось мій самий любимий сорт у цьому році є руса.